Так, друзі, ось така Skoda Octavia в універсалі з'являється у нас зранку у продажу. дві тисячі дев'ятий рік випуску, один і чотири чистий бензин, механічна коробка передач та передній привід. Дуже достойний стан у автомобіля. Є ось такі незначні зауваження по капоту, були сколи, але вони підфарбовані, е, нічого кримінального немає. Міжсезонна гума встановлена. Є у нас також невеличка притертість по задній правій арочці. Об'ємний багажний відсік, кузов універсал, багато місця. Є парктроніки задні, шторочка на місці, дуже багато місця. Салончик текстильний, п'ятимісний салончик доглянутий по салону, жодних зауважень на сьогодні немає. По комплектації у нас електросклопакет. Кермо, до речі, в ідеалі, тільки погляньте, який стан. Механіка п'ять ступенів, є кондиціонер, він заправлений, працює, також підігрів передніх двох сидінь, штатна мультимедіа, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок немає, працює двигун рівненько. Ціна сім тисяч дев'ятсот доларів за дві тисячі дев'ятий рік за ось таку Шкоду в універсалі. Хто зацікавлений, чекаємо на перегляд. Компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація та більше варіантів автомобілів на нашому сайті Autopark крапка ua.